Вже протягом декількох днів сіяч наполегливо працював на своєму полі. Тепер ґрунт готовий для сівби. Прямуючи до поля, сіяч роздумував про врожай, який з часом збере. Він купив найкраще зерно і сьогодні сіятиме його. Ідучи полем, сіяч кидав зерно на зорану землю. Зерна, що впали у ґрунт, свого часу проростуть і дадуть добрий врожай пшениці. Однак зачекай, не все насіння впало на підготовлений ґрунт. Подивись, деякі зерна впали на стежку. За тих часів, коли доріг було мало, люди зазвичай ходили вздовж меж, які протоптували між полями. Тому земля тут ставала дуже твердою. Зерно, яке падало на стежку, залишалося лежати на поверхні. Перехожі затоптували його, можливо, навіть не помічаючи цього. Проте дехто гострозорий добре бачив зерна, що впали на стежку. Голодні птахи стрімголов злетіли на стежку і поклювали зерно. Отже, це зерно ніколи не стане колоссям пшениці. Таке може трапитись і в житті людей. Господь Ісус, який саме розповідав цю історію, коли жив на землі, пояснював, що Слово Боже, Біблія, подібне до зерна, а наші серця і життя можна порівняти з ґрунтом. Кожній людині необхідно почути Слово Боже. Через Біблію Бог говорить до нас і розкриває нам істини про себе. Він також говорить нам про гріх і про те, як Господь Ісус, Його Син, може спасти нас від гріха і змінити наше життя так, щоб воно стало приємним Богові. Але що відбувається з Божим Словом, коли люди слухають його? Чи завжди ця звістка глибоко проникає в серця, щоб життя змінювалося і ставало схожим на життя Господа Ісуса Христа? Чи завжди Слово дає плід? Деякі люди схожі на Світлану, серце якої було подібне до стежки, де земля втоптана і тверда.
Якось у неділю дівчинка пішла з подругою до недільної школи і почула там Слово Боже. Світлана дізналася, що гріх відділяє її від Бога, але дівчинка лише знизала плечима і подумала: «Зі мною все гаразд, мені не потрібне спасіння». Все це маячня. Божий ворог, сатана, вкрав Слово Боже з серця Світлани. Вона забула про все, що чула, і більше не приходила до недільної школи. Дівчинка підростала, на Бога в неї не залишалося часу, а її серце, сповнене гріха, викликало бажання все більше і більше грішити проти Бога. Серце Світлани стало дуже грубим, твердим. Якщо Світлана й надалі відмовлятиметься від Бога, то одного дня їй доведеться нести покарання за свій гріх. Можливо, і твоє серце загрубіло, подібно до втоптаної стежки, на яку впали деякі зерна. Чи, можливо, і ти думаєш, що тобі не потрібне спасіння, і ти не вважаєш себе грішником? Прислухайся до Слова Божого сьогодні і підкорися Господу. А що ж сталося з рештою зерен? Бачиш, ще декілька зернят також не потрапили у гарний ґрунт. Вони впали між камінням. На кам'янистих місцях дуже мало землі, але, можливо, під теплим сонячним промінням зерна зійдуть. Так, зерно зійшло. Проте проміння сонця виявилися занадто спекотними. Зазвичай більшість рослин пускає коріння глибоко в землю, де отримує доступ до води, а без вологи рослини гинуть. Та ці паростки не мали достатньо вологи. Шар ґрунту виявився неглибоким і незабаром повністю висох. Рослини зів'яли і засохли. Серця багатьох людей подібні до кам'янистого ґрунту. Іван розповів своєму другові Роману про те, як Бог послав свого Сина, Господа Ісуса Христа, в наш світ спасти грішників. Він також розказав, що Бог хоче простити його гріх і дати йому вічне життя, життя, яке не припиниться ніколи, навіть після життя на землі. Було б чудово, подумав Роман. Я хотів би стати християнином і потрапити в небеса. Так, я вірю в Ісуса. Якийсь час здавалося, що Роман дійсно став християнином. Він почав відвідувати церкву і молодіжні групи, де молодь щотижня збиралася для вивчення Біблії. Але це тривало недовго. Коли Роман розповів про те, що став християнином, його шкільні друзі почали насміхатися і глузувати з нього. «Гадаю, тепер ти не захочеш бути у нашій компанії, занадто ти хороший для нас, хіба ні?» – вигукнув один із хлопців.
Роман почувався ніяково, йому не подобалося, що з нього глузують. Наступної неділі він знайшов привід не піти до церкви. Замість цього він вирушив гуляти разом зі старою ватагою хлопців і незабаром повернувся до колишнього життя. Зерно Слова Божого впало на кам'янистий ґрунт. Коли виникли проблеми та переживання і важко було залишатися християнином, Роман не витримав випробувань. Його життя і вчинки виявили, що серце хлопчика так і не змінилося. Ти називаєш себе християнином і кажеш, що віриш в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя. Якщо це так, тоді ти залишишся вірним Господу Ісусу і виконуватимеш Його Слово, навіть коли стане дуже скрутно. Давайте ще раз заглянемо на поле, де сіяч сіє зерно. Схоже, решта зерен впали на гарний ґрунт. Але подивися он туди. Не всі ці рослини виросли із зерна, що посіяв сіяч. Насіння бур'яну було в землі ще до сівби, і воно почало рости разом з пшеницею. Однак бур'ян і пшениця не повинні рости разом. Адже пшениця росте повільніше, і дуже скоро бур'ян випередить і заглушить пшеницю. Зерно на такому ґрунті теж ніколи не принесе гарного врожаю пшениці. Марійка чула Слово Боже вдома. Її батьки любили Бога і знали Ісуса як свого Спасителя. Щовечора після вечері вони всі разом читали Біблію, і тато дуже зрозуміло пояснював істини. Одного разу ввечері Марійка вирішила, що хоче отримати прощення гріхів і йти за Господом Ісусом. Відтоді минуло багато тижнів. Здавалося, Марійка дійсно зростає у вірі. Дівчинка дуже любила щонеділі відвідувати церкву і недільну школу. Вона щоденно читала Біблію і молилася. Проте в Марійчиному серці зростало й інше вподобання. Їй дуже подобалося дивитися телевізор, і дівчинка почала все більше і більше часу приділяти перегляду телепередач, а не читанню Слова Божого і молитві. Коли дівчинка виросла і почала сама заробляти, майже всі гроші вона витрачала на вбрання. Марія не хотіла відставати від інших дівчат, з якими працювала, і намагалася вбиратися за останньою модою. Бог і його слова більше не мали місця в її житті. Вони вже не здавалися їй такими важливими. Серце Марії нагадувало землю, що поросла бур'яном.
Якщо ти християнин, то чи став Ісус Христос Господом твого серця і життя? Чи займає Він перше місце у твоєму житті? Або щось чи хтось інший важливіший для тебе? Якщо Ісус Христос не є Господом всього твого життя, тоді Він взагалі не став твоїм Господом. Чи впали бодай деякі зерна на добрий ґрунт? Чи буде врожай? Так, більшість зерен потрапили у гарний ґрунт, де не було ані каміння, ані бур'яну. Дуже скоро з-під землі пробилися перші паростки. Коріння добре закріпилося в землі, а на поверхні виросли сильні, високі стеблини. Пшениця в міру дозрівання поступово змінювала зелений колір на золотистий, і на кожній стеблині з'явився налитий колос з новими зернами. Коли підійшов час жнив, сіяч зібрав у сто разів більше, ніж посіяв. Він був задоволений врожаєм. Чи існують такі люди, чиє життя подібне до такого ґрунту? Так, серце Петра нагадує добрий придатний ґрунт. Він почув Слово Боже у християнському таборі. Бог торкнувся його серця, і хлопчик багато думав, що значить бути християнином. Петро розумів, що згрішив проти Бога так само, як ти і я, і що святий і справедливий Бог повинен покарати будь-який гріх. Але хлопчик також дізнався, що Бог любить його і хоче простити його гріх. Хлопчик розумів, що власними зусиллями та будь-якими намаганнями він не зможе виправдати себе перед Богом. Він усвідомив, що повинен повірити в Господа Ісуса як свого Спасителя. Петро повірив, і Бог почав змінювати його життя. Нелегко було Петрові залишатися християнином. Його батьки не любили Бога, і вдома у хлопчика виникало багато труднощів через те, що він читав Біблію і молився. Але Петро вірив, що Господь Ісус допоможе йому і дозволив Богові керувати своїм життям. Спілкуючись з Богом, молячись і читаючи Біблію, Петро зростав у Господі Ісусі, подібно до пшениці, яка росла на гарному ґрунті. Звичайно ж, Петро не був досконалим, і не завжди йому вдавалося залишатися слухняним Богові. Та хлопчик вчився слухатися Бога, а Бог почав звершувати свій труд через нього.
Коли Петро розповідав своїм друзям звістку про Господа Ісуса, Бог також діяв у серцях друзів, і деякі з них ставали християнами. Вони були готові слухати Петра, тому що бачили зміни в його житті. Друзі Петра переповідали цю чудову звістку іншим. Бог був задоволений врожаєм, який виріс із зерна його слова, посіяного в серці Петра. На який ґрунт схоже твоє серце? Що станеться з зерном Слова Божого, яке посіяне в твоєму серці сьогодні? Прислухайся до Слова Божого і виконай його. Відвернися від свого гріха, як велить Слово Боже. Повір у Господа Ісуса Христа, щоб Він позбавив тебе гріха, і дозволь Господу Ісусу керувати твоїм життям. Попроси Бога зробити тебе такою людиною, якою Він хоче тебе бачити, і щоб твоє життя принесло добрий врожай.